У нас, що в принципі складає на 19% менше, ніж попередній 2011 рік. Показники захворюваності у нас на порядок нижче, ніж обласні. Дітей до 18 років захворіло за минулий рік 3664 особи, що в принципі складає 68% від всіх захворілих за минулий рік. Найбільша захворюваність серед дітей реєструвалась у вікових групах від 1 до 4, це 1138 осіб, і від 5 до 9 років, це 902 особи. Школярів захворіло за минулий рік 1134, дітей дитячих дошкільних закладів 1196. Групових захворювань не було зареєстровано в організованих колективах. Значить, за січень поточного року 2013 захворіло в місті Ізюмі 347 осіб, які звернулися за медичною допомогою. Дітей до 18 років 232, це 68%. Значить, за останній тиждень у нас захворюваність не перевищує підпоріг. Захворюваність складає у нас 20,4 і підпоріг 44,1. Всього захворівших за останній тиждень у нас 106 осіб, 23% це діти від 15 до 17 років і 27% це від 5 до 9 років. Це вікові групи найбільш активні, тому найбільше хворіють.